Привіт! Ми з Body Buddy хочемо представити тобі руханку для спини. Якщо є можливість, ляж на спину, тому що підлога – один з самих кращих вчителів, вона рівна. Витягуємо маківку, підборіддя саме піде ближче до шиї, до підяремної впадини. Зроби 3-4 підходи. Якщо є коврик, схопи його з боків і, відштовхуючи коврика від себе, витягуй маківку, шия витягнеться. Зберігай ці дії і давай будемо витягувати руки за голову. Подивись, в мене зігнуті ноги, це допомагає не напружувати поперек. Я піднімаю руки і прямі відвожу назад, краще це робити на видосі. 4 підходи і можна витягнути руки і залишитись в статиці, не піднімаючи поперек нагору, а навпаки опускаючи його вниз. Інший варіант – переплітаємо пальці рук, долоні нагору, а потім за голову. Так само працюємо з плечовими суглобами, не напружуючи поперек. 4 підходи і потім статика, руки назад, але плечові суглоби на місця. Ще можна змінити перепліт пальців рук, щоб інший мізинчик був знизу. Я не буду зараз робити. Йдемо далі. Знайшла місце і буду витягувати руки в сторони і знов нагору. Поїхали, це динаміка. На видосі опускати руки краще. Розтягуйте руки в сторони, якщо можете, опускайте їх навіть до підлоги. Якщо ні, просто розтягуємо. Знов 4 рази, а можна завжди і більше. І потім статика лежу, маківку з плечей, долоні в дві сторони. Давайте йдемо далі. Скручування. Залишаю руки в сторони, а ноги опускаю, як наче в мене вони одна, то вправо, то вліво. Не піднімаю поперек, хоча він, звичайно, трошки змінює положення. Коліна близько до грудей, тобто ноги в повітрі. І те ж саме тисніть руками, щоб ви не завалювались за вашими колінами. Ось так не треба робити. Це коли я опускаюсь низько, коліна розвалюються, в мене нога наче одна. Я трошки і вправо повернулася, наступний видох вліво. І роблю 4-8 циклів. Інший варіант скручування. Нога на ногу, права зверху. Якщо не вийде, то просто нога на ногу. Показала два варіанти. Притискаючи руки й лопатки, то вправо на видосі, повернулась, поперек вниз, то спокійно вліво. Повертаємося. Давайте змінювати схрест ніг. Абсолютно однаково треба зробити на іншу сторону. Поставила стопу, розтягнула руки, відвела плечі, опускаю конструкцію з ніг в сторону, вернулася і поперек опустила, і лише потім інша сторона. Ви можете все робити більше, ніж один або чотири, як ми робили цикли. Коліна до себе, обіймаю, притискаю. Звичайно, таз піднімається, але я показую, що стараюсь опускати і таз вниз, наче розкочую низ спини. Тепер праве коліно близько до себе і випрямляю ногу, наскільки можу. Для здоров'я спини дуже важливо витягувати задню поверхню ноги, ту саму, де дуже боляче. Плечі від себе, лікті в сторони і інша нога. Ви знов можете робити довше і навіть затримуватись в статиці набагато довше, ніж я показала зараз. Думаю про те, що в наших матусь мало часу, тому ми торопимося.
Даю вам дуже короткий варіант цього. Зараз я зігнула ноги і з легкістю дістала до своїх стоп ззовні. І пробую коліна то одне, то інше опускати вниз, вздовж моїх боків тіла. А от тепер коліна в сторони, схопилась за кісточки, притягую їх і до себе, до обличчя, і до тазу. А лікті самі опустилися на коліна і трошки їх розширюють. Відчуйте, наскільки ви розширюєте та притискаєте низ спини та поперек до підлоги. Можна полежати навіть ще довше, а потім піднімаємось на ножки. І так, йдемо далі. Ми будемо підкручувати таз ось таким чином. І, зберігаючи його, просто рухаємо руками назад такі великі кола. Ще 4 рази в іншу сторону. Давайте додамо таку дію. Я візьму ковдру, а може навіть м'ячик домашній, щось таке, що я буду стискати стегнами. Так ми з вами ще й ноги включимо в роботу. Давайте стискаємо щось і зможемо підкручувати таз більш якісно. Те ж саме великі кола руками. Нехай долоні дивляться вперед і трошки нагору. Старайтесь працювати верхом спини, я показую, а не попереком. Перепліт пальців рук і так само не попереком, а верхом спини я розкриваю грудну клітину. Нехай витягуються малі грудні м'язи, це попереду пахв. 4 підходи і останній більш довгий, потім інший мізинчик. Не забувайте про вашу ковдру, стискуйте її. І на видохах розкривайте лікті в сторони і назад. Вдих виходимо, видих знов розширюємо все попереду, трошки збираємо лопатки позаду. Ще 4 рази. Стискаєте, да? Всіма зовнішніми, як ми називаємо в йозі, ногами до центру. Це чудова дія навіть для тазового дна. Давайте поскручуємось. Все так само стискаємо. У мене, наприклад, немає місця, тому я руки призігнула. Тоді ви лікті розширюєте в сторони і скручуєте верх корпуса. Якщо є місце, класно, як зараз, випрямляйте руки і така мельничка вправо-вліво, ноги на місці. Добре. Відкинемо, нехай ноги відпочинуть. Стискайте так, наче у вас ковдра залишилась. Перепліт пальців рук і піднімаємось нагору. Що ми робимо? Ми витягуємо бока. Тягніть маківку нагору, ви ще й хребет будете витягувати. Станьте довше, наче плам'я від свічки. Долоні і маківка нагору. Підборіддя далеко вперед не йде. Йдемо далі. Нахил до стіни. Поставте руки широко, і ми будемо ось так відтискатися. Пам'ятаєте, як ми підкручували таз? Те ж саме. Але на видихах груди та й обличчя йде до стіни. Розширюйте долоні. Я хочу ще раз повернутися до цієї ковдри. І ногами працюємо, стискаємо, і таз підкручуємо. Тоді ви точно не будете працювати попереком, а верхом спини. Давайте. Ми працюємо зі спиною, з нашою поставою. Лікті кожен раз в сторону, плечі ж опускайте. Будьте, наче така планочка від п'яток до маківки. Останній раз можна постояти в статиці, розширюючи лікті. 8, а можна набагато більше підходів робити. Давайте.
Нахиляємось тепер долоні приблизно на рівні з передніми нижніми ребрами. Але якщо ваша спина буде скруглятися, хребет торчить, ось так не годиться. Піднімайте руки настільки вище, наскільки потрібно, поки спина, тобто хребці, не втягнуться внутрь. Показую, як я тягну маківку туди, куди дивляться долоні. Штовхаюсь руками і витягую спину. Можна ще постояти. А ми тепер витягнемо праву ногу вперед, ліву назад, пальці ноги задньої трошки назовні і так само нахиляємось, штовхаючи стіну. Потім поміняємо ногу, інша нога попереду, права позаду і трошки назовні. Дві руки штовхають, два бока витягуємо, стараюсь ноги зберігати прямими. Виходимо, будемо тягнути ахіл і ікроножні м'язи. Знов таки, це задня поверхня ноги для нашої здорової спини. Я зробила такий випад, одна нога попереду, інша так далеко-далеко позаду. І пробую наче п'ятку поставити на підлогу. Вона не стане, але я впевнена, що у вас буде тягнутися. Якщо не тягнеться, станьте ще ширше. Давайте поміняємо ногу. Була динаміка, п'ятка назад і вниз, назад і вниз, назад і вниз. І лише потім я залишилась в статиці. Знов розширилась, щоб було однаково на дві сторони. Вдих-видих, побудьте, виходимо. Добре, тепер зробимо всім відому собаку мордою вниз. Вона призвана витягувати спину. Пальчики ніг разом, тазом сісти, коліна трошки розвести. Ми з вами потягнемось вперед, це підготовка. Схопіть края коврика, якщо є, піднімайтеся. І ось так, подивіться, потім зробите. Штовхайте коврика від себе, піднімаючи таз назад і нагору. В мене зігнуті ноги так, що навіть живіт приліг туди, але я сильно штовхаюсь руками. Заморилась, відпочину. І потім повна поза. Штовхаємо коврика, таз назад і нагору і пробуйте випрямити ноги. Можемо, то п'ятки тягнемо назад і вниз. Якщо ви не знаєте, яка відстань між долонями та стопами, ще раз поза, з якої починала, коли я сиділа тазом на п'ятках і потягнулася руками вперед. Буде краще. Добре, скручуємось. Знов впоперек, не падає ні вперед, ні назад, руки нагору і вправо розвертайтесь. Вдих, на видосі руками розвертайте себе в сторону, розкривайте грудну клітину і будемо в іншу сторону. Піднімайте руки вдих і вліво. Так само зачепіться пальчиками рук за якісь опори. Да, в мене це стегно і позаду стопа. Розвертаюсь вліво, плечі вниз, груди відвожу і закінчуйте. Піднімайтесь тепер передні пахи. Ось так треба таз вміти підкручувати, або робіть зі мною зараз. І тоді права нога вперед, ліва назад. Підкручуємо таз і тільки з цієї умови пробуйте опускатися в такий випад. У вас має тягнутися отам, де нога починається, тільки задня, а не відчуття в попереці. Пробуйте, це дуже важливо, така тонка дія.
У нас з вами глибокий м'яз попереку виходить от в те місце, це я показала. В йозі ми називаємо його переднім пахом. Давайте, в мене інша нога, я підкручую таз один, три рази і лише потім опускаюсь. Можу пружинити, можу залишитись потім в статиці і відчуваю, як в мене витягується під животом, да, задньої ноги. Добре, давайте станемо спиною до стіни. Ми пам'ятаємо, як таз підкручувати, як тягнути маківку з усім цим. П'ятками до стіни, підкручуйте таз, сідниці на стіну, лопатки на стіну, витягніть маківку нагору і, можливо, ви головою торкатися стіни не будете. Голова над грудьми. Тут у всіх по-різному. Натисніть п'ятками вниз, наче ви стоїте на високих підборах. Включіть квадріцепси та колінні чашечки, а маківку нагору. А давайте ще руки витягнемо в сторони, так, як ми сьогодні починали на підлозі. Розтягніть руки сильно-сильно в сторони. Наверх. Піднімайте руки нагору, потягніться, витягуючи боки, плечі вниз, шия вільна. І ще разок тадасана, плечі відводьте, мізинці можуть торкнутися стіни, шаг вперед із красивою грудною клітиною, високою рівною поставою вперед в новий день. Всіх цілуємо, приєднуйтесь на наші курси з Body Buddy. Гарного дня!